Сонячні станції на комунальному підприємстві. Таке досягнення презентував Луцькводоканал. А це дасть змогу зменшити споживання електрики, не погіршуючи якість послуг. Наш водоканал має чотири модульні сонячні електростанції загальною потужністю шістсот кіловат. Це справді передовий досвід, пілотний проєкт, особливо цінний при блекаутах. Тому подивитися, що змогли у Луцьку, з'їхались спеціалісти з усієї України.
Ми повинні вже на рівні там громад думати, як ставати максимально енергонезалежними. Тому що енергетика – це дійсно це одна із складових такої сталої незалежності. Ми проаналізуємо всю свою історію протягом півтора місяця, знімемо всі свої графіки, ми проаналізуємо, що нам потрібно, де ми, де ще ми можемо додати, щоб воно було ефективно для нас.
Представники влади з інших областей разом із фахівцями водоканалів ділились враженнями.
Ми хочемо подібні станції теж поставити в нашому місті. Хочемо сьогодні побачити це, як говорять, пощупати руками, поспілкуватися з вашими фахівцями, зважити всі за і проти. Чесно, вражені позитивно і містом, і е, самим підприємством «Луцькводоканал», тому що бачимо, що підприємство одне з лідерів галузі, є чому вчитися і десь по-доброму йому заздримо.
У чотири модульні сонячні станції інвестували п'ятсот сорок тисяч євро. Луцькводоканал для цього взяв кредит в Укрексімбанку за програмою здешевлення п'ять сім дев'ять на п'ять років. Окупність – чотири з половиною роки. Місцеві комунальники мають надію, що проєкт окупиться раніше. Такі інвестиції зараз у тренді.
Такі проекти якраз демонструють готовність водоканалів модернізуватися, адаптовуватися до складних умов роботи, забезпечувати енергетичну незалежність. Проєктів за напрямками може бути доволі багато, але сонячна енергія саме зараз в тренді, багато міжнародної допомоги йдуть по цьому напряму.
Від ідеї проєкту до її втілення минуло всього чотири місяці. Працівники водоканалу із Чернівців готові вчитися у Луцька.
В нас в кожному метрі кубічному води або метрі кубічному каналізації є досить великий відсоток електроенергії. Наприклад, по місту Чернівці це близько сорок відсотків, це один з найвищих відсотків, оскільки у нас досить довгий водогін. І тому всі такі проекти, які з застосуванням а, сонячних панелей, плюс це і величезний екологічний компонент так само, вони дуже є важливі.
При відключеннях світла фотоелектричну станцію балансуватимуть генератори. Голова Луцької громади наголошує, для міста не просто важливо, що такі установки є, а надважливо, аби це втілювали і на інших комунальних підприємствах.
Прогнозують, що і осінню теж буде проблема в умовах от цих пікових споживань. Дуже важливо, щоб ми мали свій, свій запас електроенергії, яким ми зможемо збалансовувати це все. Тому це лише перша сонячна електростанція комунальна в нашій громаді, в нашому місті, на інших підприємствах, на інших комунальних закладах ми також будемо впроваджувати такі, такі заходи, І будемо більш енергонезалежними.
Про енергобезпеку в громаді дбатимуть і далі. За словами очільника Луцькводоканалу, компанія «Нефко» вже готова фінансувати в майбутню другу таку сонячну станцію. Обіцяють, вона буде досить потужною – майже на два мегавати енергії. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.